Більше тисячі дітей-сиріт з дитячих будинків, інтернатів відвідали напередодні Дня Святого Миколая представники групи компаній «Карпатські мінеральні води», найпотужнішого підприємства України з виробництва безалкогольних напоїв та мінеральної води. Торгова марка «Карпатська Джерельна» ініціювала благодійну акцію під назвою «Свято Миколая кожній дитині».
Мета нашої акції, цього проекту – зробити свято, подарувати радість для кожної дитини. Дитини, яка має фізичні вади, розумові вади, дитина-сирота, яка не має батьків. Для нас немає чужих дітей. Суть акції в тому, що 5 копійок з кожної пляшки будуть зібрані на придбання подарунків дітям. Ми кожному закладу подарували згідно його потреб необхідні речі. Це і одяг, взуття для дітей, це солодкі подарунки, це телевізори, все, що було їм необхідно.
У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі навчаються і проходять курс реабілітації 124 дитини з усієї Тернопільщини. Це діти, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, різні неврологічні захворювання. Торгова марка «Карпатська Джерельна» в рамках благодійної акції «Свято Миколая кожній дитині» завітала з подарунками для кожної дитини, а також подарувала дітям LCD-телевізор.
Наші дітки, так як і кожна дитина в Україні і в світі, з нетерпінням чекає Святого Миколая і намагається усі свої побажання, усю свою любов виявити і в піснях, і в віршах, і чекає таких людей, які були у нас сьогодні. Тому дітки наші готуються завжди до свят і завжди раді гостям.
Акція не закінчується, вона буде тривати протягом 2 місяців. В період всіх новорічно-різдвяних свят ми будемо проводити такі візити.